Добрий вечір, Україна. Як ми зрізаємо зріз? Дивіться, оце ще рано. Оце саме раз. Лопнув бутон, і він роздвигається вже. Сам пуп'янок він лопнув, він вже роздвигається. Знову дивіться, це вже потрібно зрізати. Це ще рано, хоча до вечора буде вже не рано. Це ще рано трогати його. Дивіться, він почав видвигатися, ну ще трогаю тугор бутона, він становиться м'якше. Обов'язково ми зрізаємо. Ось, дивіться, бачите? Це вже потрібно. Ми зрізаємо і лишаємо нижні два листа. Це обов'язково, тому що півонії потрібно мати сили заготовити на наступний рік фотосинтез і зробити така красуня, і зробити, заготовити сили, мати, заготовити зелень. Ми завжди лишаємо знизу нижніх три листа, два-три листа, обов'язково. Ніколи до нуля не зрізаємо. До нуля хочете зрізати, лишаєте півкуща квітів, півкуща зрізаєте до землі. Тоді зелена маса все одно лишається. Це можна робити з дуже низькорослими півоніями такий момент. І це такі красуня, така гарна. Знову показую. Отакий не трогаю. Дивлячись ще які сорта, треба знати, вивчати, дома дивитися. Це вже потрібно. Це ще рано. Це ще дуже рано. Це вже зараз потрібно зрізати. Це теж потрібно зрізати. Це ще рано. Він тільки почав лопати рано. Він твердий, твердий. З півоніями і догляд потрібно, і їх постійно фунгіцидами обробляти. І я потім розкажу за догляд півоній. Постійно гарне, гарне, гарне їм потрібно добриво. Це перед цвітінням, це калійні добрива, після цвітіння це фосфорно-калійні добрива, по листу, по ґрунту обов'язково, крім азоту. Азоту можна весною, нітроморфоска, наприклад. Якщо у вас легенький ґрунт і там не глинистий, не стоїть вода, то ви пролили, воно буде їм корисно один раз весною. Якщо важкий ґрунт, там вода стоїть, азотистих краще не давати. Вони йдуть в комплексних, вони там азот йде мінімально в основному. Там десь 5, йде 35 і там 15 НПК. Якось отак.